Вашій увазі пропонується робота магістра на тему моделювання процесів евакуації з приміщень в навчальному закладі. Науковий керівник – професор кафедри Прохоров Олександр Валерійович. Симуляція екстреної евакуації має важливе значення для архітектурного проєктування та реалізації плану надзвичайних ситуацій. Дослідити вплив фізичної поведінки евакуйованих та їх рішення на процес евакуації, а також вирішити проблеми традиційних моделей екстреної евакуації з недостатньою деталізацією ситуації реалістично, низькою можливістю повторного використання, поганою працездатністю та відсутністю наступних масштабованості. Цьому присвячене наше дослідження. Щоб описати прийняття рішення людьми у надзвичайній ситуації евакуації, було запропоновано багатоагентну імітаційну модель, розроблену за допомогою програмного забезпечення AnyLogic. Модель відтворює процес евакуації людей у ситуації екстреної евакуації під час повітряної тривоги, зображуючи різні типи типової поведінки. Ми проаналізували один з навчальних корпусів нашого університету та запропонували відповідні оптимізаційні рішення для покращення його евакуаційної здатності за результатами моделювання. Тому актуальним є дослідження процесів евакуації з приміщень навчального закладу під час екстреної ситуації. На слайді представлені завдання, які необхідно вирішити задля досягнення встановленої мети, а також об'єкт та предмет дослідження. Загальна структура моделювання і аналізу поведінки натовпу представлена на слайді. Також ми використовуємо агентний підхід до імітаційного моделювання. Є інструмент, який спрощує створення моделей завдяки наявності спеціальної бібліотеки пішохідного моделювання, і це система AnyLogic. Етапи створення моделі передбачають розмітку простору, створення агентної моделі та власний опис логіки поведінки пішоходів. Розглянемо їх. В нашій роботі ми побудуємо простір на базі головного корпусу нашого університету, де облаштовані укриття на випадок повітряної тривоги. Для спрощення ми представимо модель двох поверхів. Цілком зрозуміло, що в умовах дистанційного формату навчання та відсутності великої кількості співробітників немає таких складних умов для формування планів та організації евакуації. Але наша мета була зробити інструментальний засіб для моделювання для різних умов, дає можливість виконання багатосценарних стратегій евакуації зі зміною та налаштуванням різних параметрів. Бібліотека розмітки простору в AnyLogic пропонує елементи, необхідні для відтворення масштабної графічної моделі просторового середовища, в якому будуть перебувати агенти в моделі. Ми взяли плани корпусу та створили просторове уявлення моделі. Аудиторії ми сформували за допомогою елементу багатокутний вузол. Елемент розмітки простору атрактор дозволяє задавати точні місця знаходження агентів у багатокутному вузлі. Тож це підходить щоб задати місцезнаходження агентів, співробітників та відвідувачів у будівлі корпусу університету. Ми використовуємо цільові лінії для позначення входу в корпус університету, входи в укриття та сходів на інший поверх. Для того, щоб задати туалети, ми створюємо елементи Service with Lines, в якому задаємо кількість на поверху та атрактори. На цьому слайді представлені параметри, змінні та функції головного агенту моделі Main. Розглянемо основні з них. Робочі місця працівників задаємо у вигляді колекції Worktables, саме до них будуть прямувати працівники, коли зайдуть в корпус університету. Крім того, до цих робочих місць рандомізовано будуть прямувати просто відвідувачі. Параметри Stairs представляють собою масив цільових ліній сходів з першого на другий поверх. Люди представлені в моделі агентом Visitor, спадкоємцем якого є агент Worker, структура параметрів та змінних якого показані на слайді. Агент має параметр Table, який пов'язаний з робочим місцем працівника, типу трактор. Крім того, логічні змінні, що вказуються, чи він є курцем чи голодним, що буде впливати на подальшу поведінку людини. Рівень моделювання інтегрує поверхові плани будівлі з моделюванням середовища. На цьому рівні можна створювати різні сценарії для моделювання. За допомогою методів симуляції натовпу ми моделюємо різні типи поведінки натовпу та відтворюємо їх у межах будівлі. Це дозволяє контролювати рух натовпу або окремих людей та спрямовувати їх до потрібних виходів. На цьому слайді наведена діаграма ітераційної моделі, що показує схему руху людей, розроблену на рівні моделювання поведінки. Символи, використані на рисунку, є елементами бібліотеки AnyLogic Pedestrian Library і використовуємо кілька блоків для цього. Ми представляємо два пішохідних джерела за допомогою блоків Ped Source, які направляють агентів Visitors та Worker в корпус університету, де вони потім знаходяться, виконуючи дії, доки ця діяльність не буде скасована за допомогою події тривога. Наступним блоком після Ped Source блоком Select Output, де перевіряється поверх, куди прямуватиме агент. Якщо робоче місце працівника на другому поверсі, він повинен скористатись сходами та змінити рівень. Для цього використовується блок Ped Change Level. Коли настає подія тривога, це змушує всіх пішоходів почати евакуацію, і ті з них, що знаходяться на другому поверсі, також повинні через блок Ped Change Level спуститись до першого, де знаходяться входи до укриття. Призначення сходів визначається алгоритмом, реалізованим у комутаторі Ped Select Output, який функціонує як маршрутизатор і приймає рішення про напрямок руху пішохода або групи агентів до відповідної точки простору, в даному випадку до цільової лінії сходів. У нас кожен пішохід прямує до сходів, що є найближчим до його робочого місця. Далі використовується блок Ped Go to Go для того, щоб людина прямувала до місця призначення.
Таким чином, працівники знаходяться біля своїх робочих місць, що задає блок PedWait. Відвідувач також має ціль, кабінет, до якого прямує та знаходиться там певний час. Подальша логіка поведінки працівника або відвідувача описується як така, що він може відправитись додому, якщо це кінець робочого дня, або справи закінчено, в туалет, якщо пройшов якийсь час, або він курець, або в кафетерії, що знаходиться на першому поверсі, під час обіду або після 2 часів роботи. Всі ці умови задаємо в блоку Ped Select Output. Цілком зрозуміло, що тим працівникам, що знаходяться на другому поверсі, для візиту у кафетерій слід спуститись на перший, тобто знов через блок Pain Change Level. Для опису поведінки під час сигналу повітряної тривоги використано окремий агент евакуація, параметри, функції, презентація та процесна діаграма якого показані на слайді. Після отримання сигналу про евакуацію далі реалізується логіка, коли деякі люди можуть не відреагувати негайно і продовжувати працювати, а інші можуть впасти в паніку. Деякі також можуть захотіти повернутися до своїх робочих місць, щось забрати, перш ніж прослідувати в укриття. Тому на слайді показаний фрагмент моделі, що описує налаштування короткої затримки людини перед тим, як прослідувати до укриття. Таких людей більше, але є ті, що затримуються на робочому місці довше, щоб закінчити якісь справи, але доля таких людей менше. Є такі, що, враховуючи своє поточне місцезнаходження, кафетерій, туалетна кімната, захочуть повернутися до кабінету, щоб взяти якісь речі. Для того, щоб забезпечити перехід людей до підземного укриття, що знаходиться на першому поверсі, комусь буде потрібно змінити рівні, і тому нам потрібен блок Pain Change Level. Крім того, враховуємо можливість скористатися найближчими сходами. В корпусі передбачено два укриття у різних частинах, тому можливий рух людей до найближчого з них. Для накопичення результатів передбачено декілька часових та кількісних показників. Серед них показники Worker Count, Visitor Count, що формують поточне значення працівників та відвідувачів в корпусі університету, змінні Bunker Right Count та Bunker Left Count зберігають кількість людей, що спустились до відповідних укриттів. Для накопичення щодо середнього часу на евакуацію ми використовуємо елемент Dataset та формуємо гістограму для відображення розподілу часу на евакуацію. Також на діаграмі маємо можливість спостерігати за динамікою кількості людей у будівлі корпусу. При запуску відображення стартове вікно імітаційного експерименту, де можна задати час, коли буде оголошено тривогу. Далі переходимо до запуску моделювання. Після запуску люди, працівники та відвідувачі починають з'являтися біля входу в корпус університету та рухатись до різних кабінетів. Щодо працівників, то так продовжується, поки остання людина не займе своє місце. Також, згідно з логікою моделі, відвідувачі виконують свої справи у тих чи інших кабінетах. Люди у корпусі можуть відвідувати кафетерії та туалетні кімнати.
Після натискання кнопки «Тривога» люди починають залишати робочі місця, реалізовуючи логіку затримки та повернення до робочих місць в корпусі, та рухаються до найближчих входів в підземне укриття. На слайді показано ситуацію з одним та двома входами в укриття в різних частинах корпусу. Таким чином, після якогось часу всі люди займають місце у підземному укритті. Далі ми можемо подивитися результати, наприклад, гістограму, що показує розподіл часу на евакуацію, де ми можемо побачити мінімальний, максимальний, середній час та відповідну гістограму розподілу. Крім того, відображається і динаміка людей в корпусі університету. На слайді можемо побачити результати моделювання з одним та двома входами в укриття. Тож при наявності двох входів і загальний час евакуації менше, і динаміка краще. Також є режим побудови карти щільності, де можна побачити зони, що є критичними з точки зору пропускної здатності при збільшенні потоків людей. Таким чином, за результатами можна зробити висновок для прийняття рішень щодо організації процесу евакуації. Експеримент Монте-Карло дозволяє запускати моделювання декілька разів, отримувати колекцію вихідних даних і переглядати їх як гістограму. Якщо сама модель є стохастичною, то кожен запуск дасть інший результат, навіть якщо ми не змінимо вхідні параметри. Крім того, це може генерувати випадкове значення параметра для кожного запуску моделювання. Ми створили та налаштували експеримент Монте-Карло, де параметри показані на слайді. Таким чином, якщо ми змінюємо час початку тривоги та кількість виходів та отримуємо результати, що показані на слайді, при двох входах динаміка краща. Більшість людей евакуюється до 4 хвилин. В другому експерименті ми також стохастично робимо параметри потоку працівників та відвідувачів. Бачимо, що для двох входів ситуація залишиться приблизно такою самою. Більшість людей евакуюється до 4 хвилин. Для одного входу збільшується і загальний час, і погіршується динаміка прогресу. Подивимося, як це відбувається на відеофрагменті. Розглядаються два поверхи головного корпусу нашого університету. Працівники приходять на робочі місця на першому та другому поверхах, працюють і спілкуються. Також на кожному поверсі знаходиться туалет. В корпус також приходять відвідувачі, які мають свою ціль, кабінет на першому поверсі, знаходять кафетерій, буфет, де обідають працівники та сторонні відвідувачі. Кількість зовнішніх відвідувачів зазвичай залежить від пори доби, що налаштовується розкладом. Під час обіду їх буде більше, ніж вранці. Між двома поверхами є декілька сходів та один або два виходи в укриття з першого поверху. При спрацюванні повітряної тривоги всі в будівлі підуть до одного або двох виходів в укриття, деякі можуть не відреагувати негайно і продовжити працювати, а інші можуть впасти в паніку. Деякі також можуть захотіти повернутися до своїх столів, перш ніж прослідувати в укриття. Тривога спрацьовує в вказаний час або при натисканні кнопки «Повітряна тривога» у вікні моделювання. Є режим побудувати карту щільності, де можна побачити зони, що є критичними з точки зору пропускної здатності при збільшенні потоків людей. Далі ми можемо продовжити дослідження та ускладнювати модель.
Розглядом різних типів поведінки людей та натовпу в умовах надзвичайних подій. Наприклад, в поточних умовах не розглядався варіант, коли в корпусі проводяться заняття для студентів, оскільки він є практично неприпустимим згідно діючим розпорядженням. Дякую за увагу.